Ну все, вертаємося до моїх опанасенків любимих. Я вже сподіваюся, ви за ними скучили, або ви вже про них забулися, або ви вже від мене відписалися. <laughs> Дивіться, оце коровисько одне уже загинуло. Але то нічого страшного, того що з'явилося ще одне коровисько, яке я назвала Мері. <laughs> І я думаю, тепер інакше називати усіх коровиськ, а не просто там велика корівка, рогата корівка, якимись прикольними іменами, якщо я захочу. Так, давай, запрошуй свою подружку. А що, ви обидва хочете запросити одну ту саму дівку? Ладно. Значить, наші школьники вернулися додому. І якісь перелякані. Оце прикол якийсь у них почався, що вони бояться темноти, хоча іще не темно. <laughs> 3 часа дня, я не знаю, чого вони бояться цієї темноти. Дивіться, що я тут наробила. В общем, така ситуація, що в Лесі появилося дуже-дуже багато ягод з цими коровиськами, cowplant. І я їх сажаю. І хай ростуть. Я не знаю, я буду їх називати іменами якимись. Чи я можу вже, давайте уже name якийсь придумаємо. Я думаю, що я хочу назвати одну коровку Пікачу, наприклад. Пікачу. Хай буде Пікачу, я не знаю. Ще назву одну корову, наприклад, Редиска. Я не знаю. Просто Редиска. Редиска ж так пишеться. <laughs> І на других я ще не знаю. Я так подумала, що просто якщо умиратимуть коровиська, будуть перетворюватися на такі скелетони, то ну, треба, щоб були живі <laughs> постійно. І, ну, це вроді весело, прикольно, і, мабуть, можна буде щось моторошне придумати з цими коровами. Все ж таки, <laughs> з часом. І ви не бачили, але я почала робити отакі, я забула, як вони називаються, штуки. Щас. Ага, бонзаї оці. Бонзаї, бонсаї, I don't know. Значить, Леся вивела собі ягоди якісь для цього бонсая. Його то й так можна купити, якщо ви бачили. Він просто так продається і можна вирізати отакі красиві штучки. Значить. Але Леся їх саде сама, і їх можна потім перетворювати на ото такі в горшках. Бачите, ось convert, чи я не знаю, convert to decorative. Окей, значить, перетворить їх на декоративні. Але це треба, щоб якість була краща, значить, цього бонсая, щоб перетворювати на декоративні. Я взагалі-то грала за їхньою родиною. Останнє, коли я гралась, я змінила тут інтер'єр їхньої кухні.
Erky. Weevil Skloom.
І І взагалі-то виростила якісь нові рослини, але воно щось не збереглося. Ну, тому нічого страшного, ладно вже ж. І з новин, що я пішла в сторону того, щоб вирощувати дрегонфрутси. Їх дуже багато в мене сталося. Просто їх повиростало дуже багато, вони дуже плодоносять, бо, мабуть, дуже гарні рослини і все в них виходить. Дуже багато дається мені оцих кауплентів, просто їх. Ось, дивіться, у мене 9 штук іще.
Ah.
У мене ще 9 штук.
Bretanu Spainy.
І виходить, що ці ж дрегонфрутси, вони дуже дорогучі.
Ah. Habika. Zimze.
І кожен день Леся, коли збирає якісь рослини, типу троянди, і оці особливо дрегонфрутси, це скільки грошей, що в них ось вже 100 тисяч, і їх треба кудись тратити.
Shana Koi. Dar.
Я думаю, тратити їхні гроші просто постійно кудись треба.
Farista Beno. Ah, Magoza.
Не знаю, все куплять дорожче.
Mm-hmm.
Хто зна. То що це неможливо.
Hupate. <laughs> Doroy.
Ну, мене смущає, не знаю кого як, але мене смущає, коли в родини дуже багато грошей.
Busy Fabena. Stume.
І мені здається, коли я гралася в Sims 2, то були якісь такі проблеми з тим, що постійно багато, багато, багато грошей.
Rep.
Їх треба кудись дівати, і великий будинок тоді стає, і взагалі все мені не подобається.
Ah.
Ладно.
Aha.
Давайте подивимося, що тут.
Sewell, Sewell.
А вони наварили собі їсти. Я їх змушую готувати рибу. Мені щось подобається, коли вони готують рибу.
Twerky New.
Якраз це зіпсувалося.
Basil.
Викидаємо вже цю. Боже, гроші приходять навіть після того, як я просто викидаю щось у смітник. Я не знаю. Ви прикиньте, я ж не маю зараз доповнення про фермерство і тому подібне.
Vaziaspa. Four.
Тому я, виходить, все одно якось класно багато грошей заробляю на тому, що в мене є ці дрегонфрутси.
Lava Gluggy. Joe. Nima Shore.
Ну, нормально.
Sush. Vela.
Так, хай приготує Олег їм щось.
Arfkinzoid.
Мені так подобається, що в них є свої рослини, і вони можуть готувати щось своє. Майже безкоштовно іноді. Да. Оце я його заставляю ходити, значить, ловить рибу, щоб він тоді готував цю всю рибу із овочами.
Uh-huh.
Так, а що по дітях у нас? По дітях. Це вже Дімон спить. У мене, значить, такі ідеї є, що Дімон, наприклад, він у нас творча людина, так і буде творчою людиною. Включіть світло. Да, кругом я включаю світло, того що у нас багато грошей, щоб вам було щось видно. І що він просто постійно малює, я йому купила тут скрипочку, щоб він грав. І в нього тут здійснилася вже мета життя, прикиньте. Ну, тобто, йому хотілося бути якимось артистичним тут чи щось таке.
Мабуть, йому якась додалася нова риса, що він креативно обдарований. Коротше, обдарована дитина, капець талановита. Йому можна обирати вже нову якусь мету життя, але я не хочу нічого другого вибирати, того що я не дуже хочу обирати йому social оце, щоб він, типу, бігав з усіма, дружив. Не знаю, у мене якась така ідея, щоб він був просто звичайною людиною, просто якийсь хатній митець, якому не то, що дуже треба бігати і дружити з усіма. Я не знаю. Але чого ні? Чого зависати, наприклад, на одному creativity, якщо можна ще кимось стати? Якимось дуже розумником його робити. Ну, щось нема бажання. У мене є конкретно бажання, щоб він чисто от був не такий багатосторонньо розвинутою особистістю, а повністю зацикленим, розвинутим тільки от в творчості. Таке моє бажання. Ну, давайте будемо людьми і поставимо йому, може, social, і хай йому здійснюються якісь мрії, коли він просто заведе собі якогось друга там, чи щось таке, зустрінеться з новими людьми, то йому не буде лишнім, коли йому буде додаватися якийсь там лишній бал, <laughs> типу, знаєте. І можна йому ще щось купити. Я не думаю, що йому треба бути качком уже зараз. Не знаю. Він ще дитина, на що йому, в принципі, щось таке куплять. Можна буде якусь безтурботність купити пізніше. Ну, ладно, хай поки так живе. Без нічого. Далі. Що я хочу по Руслані? Я хочу... Ага. По Руслані я ось що хочу. Показую. Показую. У мене ще є ідея. <laughs> Ну, я вам зараз розкажу все. Купила я їй отакий столик, значить. На цьому столику вона може робити якісь зілля, мабуть, емоцій і якесь оздоровче зілля. Мабуть, це зілля. Чи якісь там, не знаю, настоянки узвари, <laughs> я не знаю. І, значить, вона просто хоче бути зараз розумною. Але стосовно Руслани було таке, що вона колись грала в футбол, вона любила там м'яч набивати, але, мабуть, зараз в мене немає якихось доповнень, тому вона не набиває м'яч. Але вона така спортивна дитина все одно. І я подумала, що якщо вона так любить за цим столиком щось робити, і у неї так все гарно виходить, то, ну, happy toddler. <laughs> То, можливо, у мене є зараз доповнення професії, чи як там get to work.
Wadu. Gomiswa.
І значить, що вона могла стати якоюсь науковицею, чи лікарем, чи щось таке.
Weibo. Glue.
І я думаю, що, мабуть, я її відправлю в науку. <laughs> Мабуть, я її не буду відправляти на якийсь там спорт, а мабуть, вона у нас дуже науково обдарована дитина.
Huh.
А стосовно Ілони, що я придумала, що Ілона у нас буде журналісткою приблизно. У мене така фантазія, що Ілона має стати кимось типу журналістки.
Koba!
Вона буде в нас така дуже соціалізована дитина. Хоч у неї моторика, бачите, класна, але хочу її більше соціалізувати.
Yolado!
І все, щоб вона була кимось, типу журналіста. Мабуть, би їй підійшло, щоб вона жила в місті, але в мене нема такого доповнення. Ну, це вже таке на майбутнє, коли вони стануть дорослими. Тому хто нам? Зато в мене є доповнення з містом тим Дель Сольвелі, чи якось воно.
Shumba, Shumba.
Чи як воно називається взагалі?
You la do.
Волей, Велей. I don't know, коротше, я не то, щоб сильно знала English. Ну, значить, про зірок, акторів, то це в мене є
Blanca Cool.
Selfie.
доповнення, якому я дуже сильно
By pardon.
Hesone Simba.
рада, його дуже хотіла.
Gizna Flushi.
<laughs>
От, тому, можливо, вона могла бути
Swarspa Katsuni.
Shumba, Shumba.
Bratza Stanzas.
журналісткою в тому місті і брати інтерв'ю якихось суперзірок, типу Опанаса.
Swaby, Lanzaya. Oh, Uribal.
Ой, Боже. Ну ладно, це я вам розказую всякі просто новини.
Ya.
Тут уже 10 хвилин навалюю щось, бо просто ви мене давно не бачили і Опанасеньків давно не бачили.
Taru Kelka. Zalish. Sabu.
Така музика грає.
MK.
Клас.
Shishatau.
Прикольно. <laughs> Я сподіваюся, тут буде чутно цю всю музику. А ну. О, я можу сюди натиснути. Клас. А що це він якийсь салат робить чи що? Я щось не задаю, а він зробив ту їжу, що я його просила робити. Таке діло. Може, треба вже коров погодувати? Ні, не треба. Оце Опанас постійно в рота лізе цим коровам. <laughs> Я не можу просто. За що? Ага, ось уже. Він щось лазить до коров в рот, а тоді він мріє про те, щоб, типу, видоїть з корови молоко і бути впевненим в собі в той момент. От така в нього була якась бажання, таке в нього було. То я щось не могла йому все ніяк здійснити. Ну, більше в нього нема таких бажань.
Zabora.
Чи якось випадково йому відключила ці всі бажання, що вони кудись просто позникали, я не знаю.
Pomeray.
Я така думаю, а що це таке? Мені подобається виконувати їхні бажання. І бачите, наприклад, в Опанаса постійно є бажання з кимось цілуватися і якісь пить коктейлі в клубі. Саме тому я вирішила, що Опанас Опанасенко буде нашим новим холостяком, <laughs> новим, єдиним, одним всім за холостяком. Я вирішила зробити цю передачу «Холостяк». Не то, що я в захваті і дуже шаную ту передачу «Холостяк», але в Сімсах можна погратися. <laughs> Я вже зробила там купку дівчат, штук 6 чи 7 дівчат, і буду старатися серед них знайти йому дівчину, чи так, хоча б, щоб їм було весело.
Tashibi. Nayaflu. Yow.
Тим більше в мене є доповнення про зіркове життя, а вони по-любому всі хочуть бути зірками, як Опанас, так і ті всі дівки, то значить все буде нормально.
Ugh.
О, прибирає кульбабки. Ладно, я так багато розказувала, що я навіть не знаю, що робити.
Bueno.
А що вона хоче? Вона хоче поширювати, чи хтось поширив якийсь смуток.
Побалакать з Ілоною. Ну, можна і побалакати зі своєю дитиною, все-таки, да. Оці ще діти сплять хто на де, хто на що вони роблять, просто то, що вони бояться спати в своєму ліжку. Давай швидко роби домашку.
Hemp Farmu.
Вони ще гріються отут постійно біля вогню.
Nibahana. Sharp Galmu.
Прикиньте, ці люди взагалі не ходять на роботу.
Upralu Kwambu.
Не ходять на роботу, і в них така купа грошей, того, що вони насадили собі і навирощували драгонфруктів.
Arlena Yarid.
Отак от класно, значить, займатися фермерством.
Yibs. New Yep Fanoi?
А ще ось Олег
Haha, Bombade.
Tripna Flip.
витисав отаку скульптуру.
Quimpa.
Ну, вона нормальна.
Snortna Bay Quimpa. Mouse sweat.
Мабуть, вона могла б бути ще й ідеальна,
Tribna.
Ah, Weevil.
якщо постаратися. І в мене ще така є ідея. Ну, я не знаю, чи розказуватися, ладно. Ну, це в мене такі якісь далекоглядні плани, знаєте, щоб оця вся коморка, ну, тут є ж, типу, така міні-ванна кімната, туалет просто, санвузол. А тут якась наукова міні-лабораторія Руслани. То я хочу, коли вона стане підлітком, побудувати тут другий поверх, і щоб вона тут спала. Ну, тобто, щоб була її кімната, і це було б так прикольно, типу, це якийсь там її наукова лабораторія, і вона такий трошечки науковий такий фрік, <laughs> і вона хоче займатися постійно <laughs> якимись там дослідами. Такий я її характер придумала на підлітковий вік, але вони будуть жити, я не знаю, хто наскільки ще. Я не знаю, вони не хочуть дорослішати. Василина, я вже жду, жду, коли ця дитина виросте, то що у неї вже все, вона вже все вміє, вона все навчилася. Куди ще далі? Вона супер незалежна людина. І вона не росте. І ніхто не росте. Ніхто не хоче ставати дорослим. Не знаю. Я їй, мабуть, зробила якийсь супер довгий вік. О, клас. Отак пруться під цю музику. Ага. Вона хоче бути сконцентрованою. А, <laughs> я ще тут таке знайшла. У мене є фотки собаки якоїсь, коли в мене було доповнення про тварин. <laughs> То виявляється, що оці деякі фотографії, вони емоційні. Ось Олег Безкровний робив. І що впевненість в собі ось дає оця ось фотографія, наприклад. Такий настрій впевненості. Тобто деякі фотки, вони дійсно дають якусь впевненість. Ось і ще є фотка Опанаса. Погана якість, <laughs> але мені подобається все одно. І ще отут є фотки, десь фотка собаки, а тут тож дає якусь впевненість собі. Ця флірті, щось романтичне. Це дивно, <laughs> ну ладно.
І ще пофоткала коровисьок. І будинок наш пофоткала, щоб був.
Ooh.
Nuna Yanka, Stardabula, Nusha, Astalo,
Ну, і виглядає все так, як наче дітям не треба ні їсти, ні спати, ні переживати про своє життя.
Brasarona Blue, Dawa, Rona Snowshi,
Дивовижно. А що таке dominate?
Moo.
Я не знаю. Ну, хай робить.
Baziasa, Zerpa Jobi, Wesha,
Nova.
Опанас Опанасенко піймав тетру чи що?
Heniboy Walla, Shooks, Torquey
Behind Rebane. Kaparo Pando.
Що?
Bruha Dalopa.
А, це він знав, вони побалакали, окей.
Yanoborb.
І мені чогось не видно було рибин тут. Ага. Can be... Що? Можна піймати без сітки? Ні, без наживки. Я не знаю, як вимовити це слово, просто не буду позоритися. <laughs> Хоча це не соромно, окей. Просто я не знаю, як це вимовити, і не хочу, щоб ви чули, як я буду старатися.
Freenet.
<laughs>
Gungade Yawada.
Боже.
Fenor,
Я щось не могла в Олега...
Clevite de
Ой, це не те.
Miskos.
Открить календар, не календар. Оце ось fishing. Я не знаю, така... Він ловив уже багато риби, і чогось немає в нього, що він ловив рибу.
Skips.
Що є дивно.
Pizoi Brapani. Zanessa Oduma.
Erky, Weeba
Ще я це не пам'ятаю, на що я комусь із них купила ось оцей мікрофон, але я пам'ятаю, що я хотіла
Stumsy. Tisa Web Galarga. Ochim. Oh.
Shixona.
навчити Олега якомусь акторству, щоб він
Hey, yeah.
Farpik Anana.
практикувався акторству.
Shinek. Buna.
Ну, того, що мені здається, що Олег, він, в принципі, якесь таке життя живе, типу, ну,
Huh? Chips. Yibsy.
Glenn.
робить він там якісь скульптурки, щось робить з дерева, допомагає Лесі в чомусь там по городу, там, готує багато їжі, у нього тут класні навички по кулінарії вже.
Fadesh. Swarspa Katsuni. Bratza Skansis. Wash. Azaric.
Ну, він молодець, такий сім'янин, усе вміє робити по дому, все ремонтує, і рибу ловить, і сам її готує потім.
Ah. Binkopa. Sigluna Stiba Wanush.
Ну, коротше. І що йому щось не хватає.
Lanzaya Teru.
То він уже ж така доросла людина, то може хай він займеться якимось трошки акторством.
Wibni Yaba. Wibni Yaba.
Буде в нього якесь таке творче хобі чи що.
Frolus. Girja Girja F. Yoba.
Ну, от гляньте.
Floima Frabe. Oh, Sharnoof.
Може він колись зможе стати актором, чи як?
Krifum Neb.
А то в нас Опанас Опанасенко весь такий сексі дядько, бачите, йому зробила яку кімнату.
Hishanoi de Prodi. Lamisi Kelka Jerukis Bazeng.
Ой, я, мабуть, погано показую, але все одно.
Tafui Seklum.
Все одно, не знаю, як показати, ну ладно. Зробила йому якусь зелену кімнату, значить, ліжко двоспальне поставила.
Kuya. Regirao Dronis.
Тут оце все крісло не ставало разом із тумбочкою.
Floima Frabe.
Ну, я поставила, то що, ну, що, хай буде.
Oh, Sharnoof.
<laughs> І зеркало, все йому зробила, щоб було кльово.
Lamisi Kelka Jerukis Bazeng.
І ось фоточку його поставила із коровиськом. Ля.
Lanzaya Teru.
Ля-ля. Але таке.
Wibni Yaba. Wibni Yaba.
Ладно, друзяшки, поки що буду з вами прощатися, бо в мене на телефоні не дуже багато місця, щоб записувати відоси.
Krifum Neb. Hishanoi de Prodi.
І Буду наступний раз старатися якось цей весь летсплей живіше показувати і просто сконцентруюсь на тому, мабуть, що буду тицькати на якісь предмети і обирати, чим будуть займатися діти, Опанаси і Олеги.
Sigluna Steva Wanush. Ni Buanush Tricks and Blow. Cravo whistle. Ah.
Знаєте, не буду про них розказувати, що я з ними робила і що я на них планую, а буду просто жити з ними життя.
Regirao Dronis. Wusa Nib Falaru de Godi.
Я хоча б постараюсь. Мені здається, що в мене складно це поки що виходить, але мені ж, бачите, який класний мікрофончик прийшов, то може мені буде це даватися трошки легше.
Tefui Seklum. Kuya.
От. І я просто повинна трошки звикнутися до того, щоб коментувати усе підряд, що я чую і бачу тут.
Ni Buanush Wabish Neramo Dorne. Lanzaya Taru.
От. Того, що я сама граю, мені самій весело, і мені здається, що мені постійно хочеться щось сказати, а камери нема.
Wibni Yaba. Wibni Yaba. Floima Frebe. Oh, Sharnoof.
А тепер я просто вивалюю всі свої думки, які ви ще не чули і не бачили.
Kriffum Nib. Hishanoi de Prodi.
Так що, ладно.
Cravo whistle.
Всім па-па!
Whistle.